Ручки. Ручки мають регулювання. Для чого? Там ремінний привід. Якщо перетягнете, будете часто міняти ремня. Якщо не дотягнете, буде ставати ніж. Регулювання має бути таке, щоб ніж завжди крутився. Але якщо він стає, то він не повинен глушити мотор. Має просто зупинитися і їхати далі. Заводимо. Рычаг туди. Підсос тут є, але він автоматичний. Його дергати не потрібно. Косить майже все, але чорновим прокосом, таким, так скажемо. Висота, густина трошки буває напрягається, але косить усе. Навіть дрібні дерева. Все, дякую.